Що ж, привіт, любі друзі. Мої вітання. Хотів показати знову лілії. Знову варимо напівавтоматом. Бачите, всі шовчик гарненький. Тут, бачите, шовчик теж гарненький. Відшліфується. Варимо чинво напівавтоматом. Хто питає, півавтомат. Ще до полупулемета не дожили, а напівавтомат маємо. От. Ну, що можу сказати? Знову лілії, знову наварочка. Ще залишилося наварити три штучки. Три штучки. Три. Ці будуть на продаж. Так як закінчив це замовлення, закінчив ще одне замовлення.